Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю! Мене звати Владислав Штегельський і ви слухаєте аудіоурок проєкту «Вчися вухами». Історія – це не тільки сухі факти і дати, але й захопливі історії про те, як люди жили, боролися та досягали своїх цілей. Але щоб зануритись в цей світ, не обов'язково сидіти в класі чи за партами. Історія – це подорож, і я радий, що ви долучились до нас на цьому шляху. Тому вмощуйтесь зручненько і відправляйтесь у мандрівку минулим разом з нами. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році під час одного зі своїх виступів президент С Ш А Рональд Рейган назвав С Р С Р імперією зла. Вважаю, що таке порівняння було справді влучним. Хто з американців тоді не фанатів від «Зоряних воєн»? Третя частина історії вийшла саме у рік промови Рейгана. У трилогії повстанці боролись проти Галактичної імперії. Завдяки цьому космічна тематика була дуже популярною. Навіть творцям Джеймса Бонда довелось відправити його на місяць, аби привернути увагу глядачів до нової частини. Зоряні війни стають частиною і холодної війни. Таку назву отримала американська ініціатива протиракетної оборони. Уявіть, космічні супутники за допомогою лазерів мали знищити совєтські ракети на космічній орбіті. Чи це не фантастика? Совєтському керівництву здавалося, що ні. Тому останні гроші пішли на розробку відповіді Сполученим Штатам. Спойлер – в нікуди. Це багато що говорить про совєтську систему. Образ імперії в кіно був зрозумілим для всіх. Її мотивація – розширення за рахунок нових планет. Її зброя – зірка смерті, чим не ядерні ракети. А один з її лідерів, Дарт Вейдер, так само важко дихав з екрану на глядачів, як і немолоді керівники С Р С Р. З іншого боку були повстанці. Небагаточисельні, проте вмотивовані. Вони боролись за свободу. І хоча головний герой Люк Скайвокер був джедаєм, він явно програвав журналісту В'ячеславу Чорноволу, поету Василю Стусу чи юристу Левку Лук'яненку. Жодному з них не потрібен був світловий меч чи інша зброя, аби перемогти імперію. Отже, сьогодні ми спробуємо розібратись у тому, як розпадався Совєтський Союз і знайти відповіді на питання, як совєтські керівники намагались зберегти С Р С Р і чому ці спроби стали провальними, як відроджувався український рух і до чого тут студенти, в яких умовах була проголошена незалежність України.
Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року вся країна була прикута до телеекранів, на яких транслювали процес поховання керівника ес ер ес ер Леоніда Брежнєва. Разом з ним ховали цілу епоху застою. І хоча партійна еліта була налаштована зберегти поточний лад, обставини підштовхували до змін і в першу чергу зміни поколінь. Середній вік серед керівників держави становив сімдесят років, а наступники Брежнєва, Андропов та Черненко керували лише по півтора роки, після чого вмирали. Для останнього навіть довелось будувати в лікарні декорації виборчої дільниці для сюжету в новинах, аби показати совєтським громадянам, що він ще дієздатний. Отак, у створенні фейкової реальності союзні пропагандисти розбирались. Але і це не все. Совєтська економіка перебувала у кризовому стані. ес ер ес ер вкладав величезні гроші в гонку озброєнь та надавав фінансову допомогу залежним країнам. На додачу, по економіці били і американські санкції за вторгнення в Афганістан у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, в тому числі обмеження на продаж зерна, а також заборона на передачу високих технологій, яка мала зірвати будівництво нових нафтопроводів. Важким ударом стало падіння цін на нафту майже втричі. Держава залишилась без нафтодоларів, які тримали економіку на плаву. Це спонукало керівництво до якихось дій. У березні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року генеральним секретарем це ка ка пе ер ес було обрано п'ятдесятичотирирічного Михайла Горбачова. Наступного місяця він проголосив політику перебудови. Моя бабуся була з тих, хто сумував за Союзом. Вона часто повторювала, що Горбачов своєю перебудовою розвалив ес ер ес ер. Але якби я у свої п'ять років хоч трохи розбирався в історії, то чи зміг би я пояснити, що Горбачов якраз був тим, хто до останнього намагався врятувати Совєтський Союз? Імперія – це явно не такий тип держави, в якій мріють опинитися всі народи. І, як правило, вона будується на насильстві і придушує будь-який спротив. Якщо провести аналогію з будинком, то фундамент ненадійний, в нашому випадку це комунізм, а стіни тримаються за рахунок залізних опор, репресій. Якщо їх послабити, імперія розпадеться на частинки, але якщо затиснути занадто сильно, відбудеться те саме. Будь-який землетрус чи зайвий рух може зруйнувати такий будинок. Звісно, що можна прикрасити фасад будинку, зробити крутий косметичний ремонт, а перед дверима покласти килимок з милим написом і котиками. Проте ситуацію це не змінить. І як такий будинок імперію перебудувати? Проголошена політика перебудови на самому початку не мала на меті підривати основи наявного ладу. В ідеалі це мали бути реформи зверху, щоб партійне керівництво могло повністю контролювати їхню реалізацію. Але чим більше держава послаблювала тиск, тим більше ініціатива переходила до народу. Там, де Горбачов волів би сказати «стоп», громадяни вимагали подальших змін.
Паралельно із цим Україна до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих років була таким собі заповідником застою. Керівником Компартії був Щербицький, який підтримував реформи на словах, проте гальмував на практиці. Вірний соратник Брежнєва не міг прийняти радикальних змін системи, проте і йому довелося покинути посаду. Основною метою перебудови мало стати прискорення темпів економічного розвитку. І на самому початку влада працювала у власному стилі, використовуючи адміністративні методи і здійснюючи непослідовні кроки. Цікавим прикладом є антиалкогольна кампанія, під час якої було знищено шістдесят тисяч гектарів виноградників. Обмеження продажу алкоголю не принесло в бюджет величезних сум грошей. Влада не усвідомила, що алкоголізм був скоріше наслідком наявних проблем, ніж причиною. Поступово в С Р С Р запроваджувались елементи ринкової економіки, державні підприємства перевели на самоокупність, дозволили займатися індивідуальною трудовою діяльністю, щось типу сучасних ФОП, фізичних осіб-підприємців, дозволили створювати кооперативи. В економічних реформах влада шукала шляхи виходу з кризи, але чим більше влада реформувала економіку, тим більше криза поглиблювалась. І це логічно, адже залишались збиткові колгоспи, величезна кількість державних підприємств, промисловість, яка й далі працювала на воєнну сферу. Покривати витрати було нічим. Необхідно було повністю ламати стару систему і переходити до ринку, але керівництво не могло на це наважитись. Ситуація була настільки складною, що можна було лише згадувати часи колишніх черг за ковбасою. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році через інфляцію та загострення дефіциту було запроваджено талони, які давали право на купівлю деяких товарів. Також в лексиконі совєтських громадян з'явилось слово «гласність». Фактично розпочався процес послаблення цензури, появи свободи слова, зняття інформаційних бар'єрів. На самому початку гласність мала забезпечити підтримку перебудови. Меседж був простий. Дивіться, як все недосконало, а зараз через реформи все змінимо і заживемо. Проте сфери запровадження гласності постійно розширювались, а об'єктом критики ставало тогочасне керівництво і совєтська система. Лише за п'ять років політика гласності пройшла шлях від контрольованої критики до повного скасування цензури. Поступово відкривалась правда про історичне минуле, виходили праці, які розповідали про сталінські репресії, заборонені літературні твори, навіть статті про УПА як борців за незалежність. З'являється і правда про Голодомор. Визначення Голодомору як геноциду починається з робіт американських істориків, першими з яких були Роберт Конквест та Джеймс Мейс. Останній навіть відвідав Україну у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, а згодом і взагалі переїхав до Києва.
Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років українські історики також випускають дослідження про Голодомор. Ще пару років до цього всього це було важко уявити. Гласність допомогла поширенню правди про Чорнобильську трагедію. Все, що відбувалось до і після неї, гарно ілюструвало те, як була влаштована система. Дуже раджу переглянути серіал від Netflix «Чорнобиль» або документалки від Discovery чи один плюс один «Розщеплені на атоми». Але якщо коротко, то двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року стався вибух на Чорнобильській АЕС. Недосконала конструкція реактору, евакуація громадян через день після вибуху, приховування справжніх масштабів трагедії. Буквально через кілька днів після аварії киян вивели першого травня на святковий мітинг. І це за підвищеного радіаційного фону. Вже згаданий керівник української компартії Щербицький не особливо заперечував. Партійна дисципліна виявилася для нього понад усе. Трагедія показала українцям, наскільки низькою була цінність життя власних громадян в очах режиму. Владі більше ніхто не довіряв. Ніщо так не демократизувало Совєтський Союз, як економічна криза. Грошей на гонку озброєнь не вистачало. Горбачов взяв курс на налагодження відносин з США. Така політика отримала назву «Нове мислення». Тепер добрий Горбі став другом американських громадян, і хто б на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих міг собі уявити відкриття Макдональдсу в ес ер ес ер? Розпочались процеси внутрішньої демократизації, створення незалежних громадських організацій, політичних партій, вибори на альтернативній основі. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Михайло Горбачов став першим і останнім президентом ес ер ес ер. На цьому фоні активізувались національно-демократичні рухи в совєтських республіках, в тому числі і в Україні. Лідерами українського руху стали шістдесятники та дисиденти. Ще задовго до перебудови вони усвідомлювали всі проблеми існуючого ладу. Дисиденти обирали шляхи ненасильницької боротьби, хоч їх організації були небагаточисельними, проте режим сприймав їх як велику загрозу. Тепер вони могли діяти цілком легально і навіть брати участь у політичних процесах. Львів був одним з центрів національного відродження. Саме тут було засновано перші громадські організації, наприклад, Товариство Лева чи Український культурологічний клуб, згодом і Українську гельсінську спілку. Відбулось пробудження духовного життя, було відновлено Українську греко-католицьку церкву. Кінець тисяча дев'ятсот вісімдесятих років став періодом активної протестної діяльності громадян. І хоча спецслужбісти з ка де бе слідкували за усіма і неодноразово намагались зірвати патріотичні акції, виходило в них далеко не завжди.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році страйкували шахтарі з двох різних куточків України – Донбасу та Львівсько-Волинського вугільного басейну. Вони були однаково незадоволені поганими умовами праці, рівнем оплати і загостренням дефіциту товарів. Вони висунули сорок вісім пунктів вимог. Серед головних – збільшення зарплати, скорочення управлінського апарату шахт, погашення боргів. Першочергово ключовими вимогами будуть економічні та соціальні, але згодом шахтарі висували і політичні, там звучали гасла незалежності України.
На сегодняшний день надо только, чтобы самостийная Украина была, каждая самостийная республика. Мы можем прожить. У нас есть все для этого.
Одному хозяину легче навести порядок в доме.
Да, в доме. Нам, мы были в апреле месяце на забастовке в Киеве. Мы смотрели, как киевляне относятся к нам. Но они нас тогда не поддержали. Ну надо всем сейчас только за самостийную Украину.
Важливим етапом організації українського руху стало створення у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Народного руху України за перебудову, або скорочено ен ер у. Головною метою руху було досягнення незалежності України. А ось приставка за перебудову, за свідченнями самих організаторів, була суто формальною, аби влада не намагалася чинити зайвий опір. Формальним керівником організації став письменник Іван Драч, а серед її реальних лідерів і натхненників були В'ячеслав Чорновіл та Левко Лук'яненко. Основною формою протеста та висловлення вимог були масові демонстрації, мітинги та страйки. Варто зазначити, що народний рух зумів залучити до своїх лав представників різних соціальних груп – від інтелігенції до робітничого класу. Це підкреслило широку підтримку і визначне значення організації для всього українського суспільства. двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року ен ер у організував акцію «Українська хвиля», присвячену річниці воз'єднання у ен ер із у ен ер. Люди взялись за руки, об'єднавшись в живий ланцюг, який починався в Івано-Франківську і простягався до Києва. За різними оцінками, участь в акції взяло від чотирьохсот тисяч до трьох мільйонів людей. Синьо-жовті прапори, спільні пісні і символіка стали ознакою єдності і пробудження національної свідомості. Ось, наприклад, «Червону калину» співали під час першої української хвилі.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну.
Зараз такі акції відбуваються щороку. Акція «Українська хвиля» взяла за зразок іншу акцію «Балтійський шлях», проведену двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у Литві, Латвії та Естонії. Загалом Балтійські країни стануть прикладом для багатьох національних рухів. Литовський рух «Саюдис» стане прикладом для українського народного руху. На початку того ж таки тисяча дев'ятсот дев'яностого року відбулись перші вибори до Верховної Ради У Ер Ес Ер на альтернативній основі. Тобто нарешті серед кандидатів були не лише представники Компартії.
Була дозволена багатопартійність. Тепер події розвивались максимально швидко. Сформована за результатами виборів Верховна Рада У Р С Р стане Верховною Радою України першого скликання. Було обрано чотириста п'ятдесят депутатів, серед яких сто двадцять п'ять представників від національно-демократичного руху, які об'єднались у Народну Раду, і більшість комуністів та консерваторів, група двісті тридцять дев'ять, названа за кількістю депутатів у ній. Головою Верховної Ради було обрано Леоніда Кравчука, майбутнього першого президента України. Один з анекдотів, який цікаво ілюструє погляд на нього. Почався дощ, Кравчуку пропонують парасольку. А Леонід Макарович каже у відповідь: «Не треба, я вже якось між крапельками». Позиція Кравчука приблизно відображала погляди комуністичної більшості, яких стали називати суверен-комуністами. На той момент вони не прагнули розпаду С Р С Р, адже це означало повну втрату влади та впливу. А от поборотись за розширення повноважень республіки можна було. Більше того, до літа тисяча дев'ятсот дев'яностого року суверенітет проголосили Балтійські країни – Грузія та Азербайджан. У червні це зробила Росія. На комуністичну більшість тиснули як представники Народної ради, так і активні громадяни. І нарешті, шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада У Р С Р проголосувала за ухвалення Декларації про державний суверенітет. В ній було проголошено і самостійність у внутрішніх справах, право на власні збройні сили, а також самостійне ведення зовнішніх зносин з іншими країнами. Проте з реалізацією положень декларації комуністи гальмували. Тим більше, що Горбачов готував переформатування Радянського Союзу, щоб зберегти його хоча б в якійсь формі, і комуністична більшість була не проти. Готувався новий проект союзного договору. Така позиція не влаштовувала українське суспільство. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року студенти вийшли на Майдан, тоді ще площу Жовтневої революції. Вони поставили палатки та розпочали голодування. Це отримало назву «Революція на граніті». Владі не вдалося зірвати протест, жодна заборона чи спроба розгону не подіяла на студентів. На їх підтримку вийшло п'ятдесят тисяч киян. Верховна Рада задовольнила вимоги студентів. Голову Верховної Ради У Р С Р Віталія Масола відправили у відставку. Було відкладено питання союзного договору, а за новим законом українці мали проходити службу лише на території республіки. Так, протест не змінив систему докорінно, проте продемонстрував, що за власні інтереси є сенс активно боротись.
Ще однією важливою подією стало відновлення автономії Криму. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Верховна Рада Ес Ер Ес Ер засудила депортацію кримських татар, здійснену у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Запропонувала запровадити автономію. Представникам корінного народу дозволили повернутись на батьківщину. Дуже швидко кримсько-татарський рух набув організаційних форм. Була створена Організація кримсько-татарського національного руху на чолі з Мустафою Джемілєвим. Киримли висували логічну вимогу – відновлення національної автономії Криму. Проте місцева партійна еліта, більшість якої становили росіяни, намагались перехопити ініціативу. У січні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року місцевою владою було організовано референдум з таким питанням: Ви за відтворення Кримської А Р С Р як суб'єкту Союзу Ер Ес Ер і учасника Союзного договору? Спроба партійної еліти Криму обійти керівництво У Ер Ес Ер несло загрозу для цілісності держави. Тому тут Верховна Рада У Ер Ес Ер намагалась знайти компромісне рішення. До позиції кримців влада не дослухалась. Автономію Криму було відновлено не у вигляді національної, а у вигляді територіальної. Другий курултай кримсько-татарського народу розкритикував це рішення. Такий формат автономії зі збереженням комуністичної еліти створював можливості для реалізації різних спроб розгойдування Росією ситуації на півострові в майбутньому. Спроби совєтського керівництва укласти новий союзний договір активізувались на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Винесене на референдум питання було сформульовано таким чином. Чи вважаєте ви за необхідне збереження Союзу Радянських Соціалістичних Республік як оновленої федерації рівноправних суверенних республік, у якій будуть повною мірою гарантуватись права і свободи людини будь-якої національності? Доволі незрозуміле формулювання, чи не так? Якщо відповісти «ні», то це означає, що права гарантуватись не будуть. сімдесят відсотків громадян проголосували «за». Горбачов отримав можливість продовжити створення нового договору, який мали підписати наприкінці літа. Не всі республіки взяли участь у референдумі. Литва, Латвія, Естонія, Грузія, Молдова та Вірменія бойкотували його. Народний рух України також закликав відмовитись від участі в ньому. Тут Леоніду Кравчуку довелось знову проходити між крапельками та шукати компромісне рішення. Тому одночасно з референдумом відбулось республіканське опитування, на яке влада винесла питання, чи згодні ви з тим, що Україна має бути у складі Союзу Радянських Суверенних Держав на засадах Декларації про державний суверенітет України? вісімдесят відсотків українців проголосували «за».
З одного боку, це мало задовольнити і комуністів, які хотіли зберегти Союз, і націонал-демократів, які не хотіли втратити отримані раніше права. Навряд чи велика кількість людей мала впевненість у тому, що вже в кінці року доведеться провести ще один референдум за незалежність. першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до Києва приїхав американський президент Джордж Буш-старший. У залі Верховної Ради він виголосив промову, яка отримала назву «Котлета по-київськи». За неї він отримав шквал критики навіть в США.
President Gorbachev has achieved things.
Президент Горбачов досяг вражаючих речей, і його політика гласності, перебудови і демократизації має на меті прийти до свободи, демократії і економічної незалежності.
His policies of glasnost and perestroika and democratization point toward the goals of freedom, democracy, liberty. Americans will not support those independence in order to replace a far-off tyranny with a local despotism.
Американці не підтримають тих, хто виборює незалежність, щоб змінити далеку тиранію на місцевий деспотизм. Вони не допомагатимуть тим, хто проголошує самовбивчий націоналізм, який базується на національній ненависті.
They will not aid those who promote a suicidal nationalism based upon ethnic hatred.
Буш відверто переконував українське керівництво залишитися в рамках Союзу. Американський президент був зацікавлений у такому ослабленому та демократичному ес ер ес ер. Чи не призведе розпад Союзу до війни між республіками? Лякало й питання ядерної зброї. Кому вона тоді дістанеться? Група двісті тридцять дев'ять тріумфувала. Проте подальші події примусили навіть комуністів проголосувати за незалежність. дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року комуністи-консерватори, які хотіли зберегти Совєтський Союз в існуючому вигляді, намагались влаштувати переворот державі. Вони ізолювали Горбачова на його дачі в Криму, проголосили в країні надзвичайний стан і створили орган, який мав керувати державою – Державний комітет надзвичайного стану – Де Ка Ен Ес. Українське керівництво відмовилось виконувати накази Де Ка Ен Ес, проте активного опору не чинило, а от місцеві компартійні організації підтримали заколотників. В цей же час Народна Рада почала виводити людей на протести. Через спротив населення заколотникам не вдалося захопити владу, і двадцять другого серпня Горбачов повернувся до виконання обов'язків. Проте ситуацію це не вирішило. Вже двадцять четвертого серпня на позачерговому засіданні Верховна Рада України розглянула питання проголошення незалежності. Колишній політв'язень і дисидент Левко Лук'яненко став автором акту проголошення незалежності, який зачитав Леонід Кравчук, та уривок якого процитуємо ми тут. Виходячи з смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною в зв'язку з державним переворотом у ес ер ес ер дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави – України.
За проголосували триста сорок шість депутатів. На перше грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада призначила референдум, на якому поставило питання: чи підтримуєте ви акт проголошення незалежності України? дев'яносто відсотків українців поставили так. Паралельно з цим українці отримали ще один бюлетень президентських виборів. В один тур переміг Леонід Кравчук. Занадто він був пізнаваним. Те, що декілька років назад здавалось далекою і невизначеною перспективою, стало реальністю.
Слово для принесення присяги надається президенту України Леоніду Макаровичу Кравчуку.
Урочисто присягаю народові України.
Тепер настав час підбити підсумки. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Совєтський Союз перебував у стані економічної та політичної кризи. Тому, аби зберегти державу, партійне керівництво було змушено розпочати реформи. Політика перебудови, яку започаткував Михайло Горбачов, полягала у запровадженні гласності, елементів ринкової економіки, демократизації. Імперія, яка тримала всі народи в руках, почала послаблювати тиск, і як тільки вона це зробила, українці отримали шанс вирватися з С Р С Р. Реформи, які розпочались як ініціатива зверху, дуже швидко пробудили громадську активність. І згодом вже самі громадяни диктували темп реформ. Комуністична партія за цим не встигала. Лише за декілька років в Україні з'явились громадські культурні та політичні організації, перші політичні партії. І хоча більшість в обраній у тисяча дев'ятсот дев'яностому році Верховній Раді становили комуністи, саме суспільство тиснуло на них, змушуючи до змін. До незалежності українців привів не Кравчук чи хтось інший. Незалежність вибороли всі українці. Тому хочу повернутись до питання, чи можна перебудувати імперію, чи її можна лише зруйнувати? З вами був Владислав Штегельський. Дякую за увагу. До нових зустрічей.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.